Время – деньги, роздівайся. А ви знали, що біля нашого храму на Соборній площі збиралися дівчата легкої поведінки? Коли за царського режиму було таке розпорядження, ближче ніж чотириста метрів від храму неможливо було відкривати от ті дома розваги, в якому були дівчата легкої, як повія ми кажемо. Але у нас в Одесі вирішили інакше. Служба в храмі закінчилась, двері закриті, ну, значить, вже боженька і віддихає. І дівчата легкої поведінки, повії висипали сюди, на цю площадь, і займалися своїм промислом. І я додам, що цей район колись називався хіпісним районом від єврейського слова хіпіс – крик, шум, гам. Тому що дівчата не обов'язково повинні були продавати себе. Вони були трошки аферистками. Отам у дворах вздовж цієї вулиці здавалися квартири почасово. І якщо дівчатка знімала собі для розмови чоловіка, вона запитувала: одної години нам вистачить? Вистачить. І коли вони заходили, вона казала чисто одеську таку фразу. Багато хто її повторює, але не знаю, звідки вона пішла. Вона говорила: «Время – деньги, роздівайся». Якщо бажаєте взнати трошки більше, будь ласка, приходьте до нашої фірми, фірма City Tours. Ми багато розповідаємо, що про Одесу, про її засновників і про тих людей, які будували наше місто.